По поводу той ситуації в маршрутці.
Так.
Держава відправила вам государственного психолога. Ну, у вас припадки агресії, пам'ятаєте, що там заміс відбувся, захват якийсь. Ви пасажиру шляпу покусали. Ну, коротше, так нельзя. Дивіться, Володимир Миколайович, зараз проведемо тест Роршаха.
Да не все.
Я вам показую картинки, ви кажете, що ви там бачите. Домовились?
Член.
Угу.
Це Клопотенка член. Що? Це башня член.
О, башня Мстителя.
Башня член.
Тяжелый случай, конечно. Короче, Володимир, ви всюди бачите фалічні членосимволи.
Нам треба піти, що робити щось?
Ну, надо трошки підспускати кожен день.
Що треба спускати? Іди на!
Уїб, бля.
Куран, ще раз!